Лежу зараз, завтра у мене день народження. Саша мені казав, що знаєш, в останній момент у тебе складеться все. А він такий, якщо я втрачаю віру в щось, він мене підбадьорює. Він якось мені цю віру може повернути. А я така людина більш реалістична. Коротше, замовила я собі костюм на день народження. Ну, там була реклама в сторіс, я думаю, боже, оце прям мій стиль. Це прям те, в чому я хотіла б зустріти свій новий вік. Це український бренд. Замовила я його дуже заздалегідь. Я знаю, що є перебої зі світлом, все це розумію. Сказали про те, що вони відправляють замовлення в будь-яку точку, сказали, що на це піде десь сім днів. Звичайно, коли хочеш щось вірити, починаєш в це вірити, і ж розумієш, що до Швейцарії все доходить, напевне, місяці за три з України, якщо дати можливість відправляти якомусь бренду. Може, це не так? Будь ласка, виправте мене. Краще відправляти перевізником. Ну, я подумала, може, у них там якісь зв'язки є, чому ні. Коротше, вони молодці в тому, що вони мені все підшили під мій зріст, бо я метр п'ятдесят чотири. Я чекала на цей костюм. Плюс я хотіла визначитися, як саме я святкую цей день народження. У мене вдома взагалі нема місця. Тобто запросити сюди друзів – це неможливо. Одного разу ми з Сашею просто поїхали на Етрето, він мені подарував таку подорож, я хотіла побачити океан. Це був мій перший океан в житті. Другого разу за наші стосунки з Сашою я святкувала вдома в Києві, потім вже тут також з друзями. І цього разу я кажу, я дуже хочу нормально зібратися, як в Україні, в ресторані. Звичайно, тут ціни просто космічні. Якщо казати про ту кількість людей, яку я запросила. Але для мене це прям важливо. Відмітити мій день народження так само, як я могла б відмітити його в Україні. Це мій рівень життя, до якого я звикла, це мій рівень комфорту. І це важливий день. І знаєте, я коли писала список друзів, я думаю, очманіти, щоб ви розуміли, всі, окрім моєї сестри і її хлопця, це все люди, яких я знайшла з нуля. Я приїхала сюди, і моє життя повністю обнулилося. І тепер у мене є друзі, їх багато, і я не можу пожертвувати жодним з них, щоб там було дешевше. Тому що я хочу цих людей бачити, мені з ними класно проводити час, і це справжнє багатство. Ось це справжнє багатство в еміграції. Коротше, щоб ви розуміли, зв'язуюся я з цим брендом, розмовляю з ними щодо того, чи приїде мій костюм, тому що мені треба заздалегідь купити речі до мого дня народження, мені треба бути готовою. Мені бренд відповідає, що, вибачте, перебої зі світлом, не можемо зараз дізнатися, це в понеділок було. Ну, я все розумію і просто розумію, що вже нічого до мене не приїде. Ну, просто Якщо ви вже розумієте, що не приїде, то напишіть. Я ж не, ну, не зла людина, я зрозумію, у вас проблеми з електрикою, з відправками, з усім, да? Просто напишіть, вибачте, не встигаємо. Все. Я попередила, що в мене одинадцятого день народження. Напишіть, я не буду ображатися, я не буду там хейтити. Я все розумію, це я навпаки зацікавлена в тому, щоб платити гроші в Україні. Просто скажіть мені, щоб я встигла підготуватися. Ну, коротше, звичайно, так не сталося, як сказав Саша, нічого не приїхало. І я сьогодні в свій день перед днем народження ходила шукати собі одяг. Скажу вам чесно, такої сраки, як сьогодні, я не бачила в магазинах вже давно. Весь одяг, який продається, а тут не так багато. Ой, у мене лампочка потухла. В Зарі, в Бершці, в Пуленбірі, в ейч енд ем, Манго чомусь закрився нещодавно у нас. Це все просто casual. Просто casual. Нема жодної гарної сукні, яку можна було вдягти на день народження. Жодного якогось прям супер елегантного одягу. І я така стою і думаю, да, все ж таки мій мозок, який здатен катастрофізувати все, тобто продумувати найгірший сценарій, він був правий. Тому що я, в принципі, розуміла, що воно, скоріше за все, не приїде. І сьогодні, в останній день перед днем народження, я ходжу по магазинам, якось заходжу в ейч енд ем, знаходжу те, що мені треба, плюс-мінус, що трошки схоже на те, що я собі замовила. Е, обираю низ, купую туфлі, купую сережки, купую собі колготи. До речі, щоб ви знали, якщо ви купуєте колготи в ейч енд ем, вони коштують в Швейцарії дев'ять дев'яносто п'ять франків, це недорого, і там одразу дві пари. Дуже приємно, одразу дві. Кофти мого розміру немає, тільки М і Л. Міряю єдину М-ку в їх магазині, а вона бракована. Там такі пуговички, і воно коли закривається, то одна сторона, вона довша, аніж інша сторона. Я кажу, що це брак, кажу, у вас є ще М-ка. Вони кажуть, нема. Я кажу, а де є? Вони кажуть, тільки під замовлення С-ку. А у нас в місті є ще один ейч енд ем. Я кажу, Саша, пішли в той ейч енд ем. Ми потіліпали в той ейч енд ем. Я там знаходжу так само розмір М і Л, але цього разу ця М-ка вже була нормального розміру, я її взяла. Бігла сьогодні по місту, шукала собі той образ на завтра, але знайшла, мені здається, завтра буде все тіп-топ. Далі, чому мені було так важливо знайти образ собі на день народження? Тому що тут у нас в Швейцарії, в Берні є фотостудія. Фотостудія, де ти сам себе можеш фотографувати. Тобто тобі не треба фотограф, там є дзеркало, ти просто нажимаєш на пульт і робиш собі знімки. Світло там розташовано дуже класно, воно поставлено дуже м'яко. І чого для мене було таким важливим знайти собі образ? Тому що мене запросили в цю студію, щоб я зняла там рекламу, щоб я там пофотографувалася в свій день народження. Далі, мені колись писала жінка, яка робить тортики. І вона пропонувала мені співпрацю. Я дуже поважаю працю будь-якої людини, тим паче Той, хто робить тортики на замовлення, я розумію просто, наскільки там багато роботи, тому я не замовляла у неї просто так. Я не хотіла, щоб вона мені зробила торт просто так, без події, щоб я його різала, да, щоб я його їла. Я не хотіла, щоб вона вкладалася просто так, без якоїсь події. І я згадую, що вона мені колись пропонувала співпрацю, пишу їй, кажу, слухайте, ви там пропонували, якщо все ще в силі, у мене тут день народження, може, все ж таки можна? Вона пише, звичайно, я зроблю. Коротше, у мене має бути завтра дуже гарний торт, я сподіваюся. Я знаю, що коли ти щось плануєш, завжди щось піде по одному місцю, але мені здається, що торт завтра буде дуже гарний. І у мене схлопується ідея. Я кажу, слухайте, завтра я буду в студії. Давайте я візьму ваш тортик і зніму його на білому фоні. Кажу, зроблю вам реально професійні знімки <laughs> для вашої сторінки. Вона каже, давайте, супер. Тобто виходить, що на завтра у мене запланована одна реклама, реклама фотостудії. Друга реклама, реклама жінки, яка робить на замовлення тортики тут в Берні. І ще завтра мені треба буде зробити фотки для себе, можливо, просто фотки там з тортиком, типу день народження, можливо, якісь професійні я собі фотографії зроблю, бо в мене буде такий досить елегантний образ. І далі друга година фотосесії у нас буде з моїм хлопцем. Ми маємо зробити щось типу love story в студії, щоб ця студія могла запустити рекламу до Дня Святого Валентина. Ось. Виходить, що завтра у мене такий <laughs> робочий день, який, звичайно, я буду розслаблятися, я буду кайфувати, тому що все ж таки моя задача насолодитися красою тортика, да, смаком, насолодитися процесом, коли я буду в студії, позувати, як я хочу. Але разом з тим я розумію відповідальність. І це так приємно також, що тут з повного нуля я наразі маю стільки співпраць з різними компаніями, з різними людьми, які пропонують якісь послуги. І це перед днем народження справді робить мене також дуже щасливою. І це ще не все. Вся справа в тому, що образ, який я завтра собі обрала, він буде у світлих відтінках. І вгадайте, вгадайте, що могло статися у жінки, коли вона обирає образ у світлих відтінках, і у неї якась важлива подія на носу. Ну, просто вгадайте. Ну так, <laughs> ви праві. У мене вирішили піти місячні. Тільки що. Якраз щоб завтра ми з ними зустрілися. Боже, це просто таке щастя, клас. Коротше, частина чогось пішла по одному місцю, частина, я сподіваюся, вийде гарною. Коли я працювала фотографом активно, у мене було таке правило, воно склалося на основі мого досвіду, що коли щось йде не так до зйомки, хтось запізнюється, ламається якась Е, стойка в студії, щось псується, щось падає, виливається. Зйомка буде шикарною. Не знаю, чи спрацює це правило завтра, але те, що у мене було в досвіді, да, коли ставалися такі якісь факапи, чомусь знімки виходили шикарними в ці дні. А коли все якось так чинно, благородно, чомусь виходили якісь дуже прісні знімки. Тож такі у мене думки перед днем народження. Я дуже чекаю на цей день. Я дуже рада, що за ці роки мені вдалося побудувати дружні стосунки, мені вдалося знайти людей, які не просто для спілкування, а з якими ми, ну, напевне, плюс-мінус на одному рівні, з якими нам цікаво, з якими ми плюс-мінус якоїсь одної глибини, з кимось з них у нас пересікаються інтереси, ми всі разом ходимо в спортзал, і я дуже щаслива з цього приводу. А ще із хорошого, завтра на моєму дні народження, те, що я вам казала, буде моя сестричка Марина, вона приїхала з України і затрималася тут до мого дня народження. Плюс я вирішила поєднати своїх українців, українських друзів з друзями зі Швейцарії. На жаль, у двох моїх подруг не виходить, ще одна взагалі у турі по світу <laughs> наразі. Але одна подружка все ж таки прийде, і для мене це такий хвилюючий момент, тому що вони не знайомі з моїми українськими друзями, а мої українські друзі не знайомі з моїми швейцарськими друзями. І я буду сподіватися, що завтра всім буде комфортно, бо мої українські друзі, вони спілкуються англійською, німецькою, дехто з них вже освоїв швейцарську німецьку, тому, тому моїй подрузі Моні точно буде з ким поговорити, а я буду намагатися зробити так, щоб їй було комфортно на моєму святі. Давайте так, я відмічу свій день народження, а потім вам розкажу, скільки у мене пішло на це грошей в Швейцарії, розкажу, що ми замовляли, щоб плюс-мінус ввести вас в курс справи, як це святкувати день народження в Швейцарії, так само, як в Україні, просто в ресторані. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Ну, такий формат як вам взагалі, скажіть? Просто де я розмовляю, якісь свої думки вам викладаю, що ви скажете на це? <laughs> Я завтра також буду знімати, не знаю, чи на камеру, чи на телефон. Буду знімати бекстейдж, буду знімати весь день. Я думаю, день буде насиченим. А, і забула сказати, що зранку я йду на мейкап. Ось. Також. Що до цього я дуже радію, що мені не треба буде робити все самостійно, переживати ще з приводу того, що в мене може не вийти мейкап, бо, знаєте, коли подія важлива, і ти стараєшся, щоб все було так само, як завжди, обов'язково щось не так буде в мейкапі, бо ти сильно стараєшся.
Так що да, завтра буде новий день, день мого народження. Я стаю ще старшою, але за кордоном вік відчувається по-іншому. Так. Так що пишіть, як вам такий формат, чи хочете ви далі таке дивитись. Я не готувалася, я не робила собі якусь зачіску, я просто з вами така, якою я зараз ходжу по квартирі. І я втомлена через те, що перший день. <laughs> До зустрічі!